Кулер із рідкокристалічним екраном виявився скамом, а оновлення прошивки на материнських платах Gigabyte призводить до лагів. Купа анонсів нової пам'яті від Samsung та як санкції допомогли Китаю набрати обертів у виробництві процесорів. Ryzen Pro восьмитисячної серії та процесори Intel без Hyper-Threading. Все це та ще багато чого цікавого у свіжому дайджесті GECID News, який саме зараз, як і кожну неділю, на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі Gecid крапка com. Тут ми оглядаємо всі найцікавіші новини і новинки технологій та П К заліза. За цей тиждень, як майже і завжди, було досить багато новин, і я відібрав для вас найцікавіші, тож влаштовуйтеся якомога зручніше, заварюйте собі каву або чай, беріть чогось смачненького до них і приємного вам перегляду. Qualcomm Technologies, яка півроку тому анонсувала систему на кристалі Snapdragon X Elite, активно підтримує інтерес до своєї новинки. Із відносно свіжого вони запускали Baldur's Gate три на цьому кристалі, і про це я розповідав у двісті шістдесят другому випуску. І, схоже, реліз відбудеться вже незабаром, адже компанія анонсувала захід на середу, двадцять четвертого квітня. Деталі майбутньої презентації поки що не розкриті, проте очікується, що вона буде присвячена цілій лінійці System on Chip Snapdragon X та ноутбукам, що працюватимуть на цій платформі. Великі виробники, такі як Samsung та Lenovo, вже готуються до випуску пристроїв з новою платформою Qualcomm. За інформацією від інсайдерів, лінійка Snapdragon X включатиме аж десять різних конфігурацій чипу. Відомо, що топова версія, а саме X Elite, запропонує дванадцять арм ядер з шістдесятичотирьохбітною архітектурою Oryon, сорок два мегабайти кеш пам'яті, графічний блок Adreno з обчислювальною потужністю у чотири і шість терафлопс та ей ай Engine для прискорення операцій зі штучним інтелектом. Підтримка ю ес бі чотири, п'ять джі, Wi-Fi сім, а також ен ві ем і накопичувачів на пі сі ай Express чотири нуль додає плюсиків новій продукції Qualcomm, яка, за заявами компанії, забезпечить продуктивність на рівні останніх розробок Intel, ей ем ді та Apple. Я намагаюся знаходити цікаві системи охолодження, щоб показати їх вам. Так було не один раз, але, мабуть, перший був у двісті п'ятдесят четвертому випуску, коли я розповідав про Lamptron ес ті нуль шістдесят. Це двобаштовий кулер з рідкокристалічним екраном діагоналлю у шість дюймів. Однією з особливостей виробник зазначав програмну інтеграцію з AIDA шістдесят чотири і наголошував, що в комплекті є ліцензійний код для цієї програми. Але щось пішло не так, власне, як і завжди. За словами Derwire, Lamptron продає свою продукцію з нелегальними ключами, що були створені за допомогою генератора ключів. Ключі, зазначені на коді продукту, не знаходяться в системі AIDA шістдесят чотири, і компанія підтвердила, що ці ключі були створені незаконно. Фактично, коли користувачі намагаються оновити програмне забезпечення, AIDA шістдесят чотири повідомляє, що ключі отримані нелегально. Незважаючи на численні спроби, компанія Lamptron ніколи не відповідала на жоден з електронних листів. Навіть через два дні після публікації відео Lamptron все ще стверджує, що пропонує бізнес-ліцензію AIDA шістдесят чотири зі своїми продуктами. І я нагадаю, що це майже за триста баксів. Ну, чорний піар теж піар, чи ви так не вважаєте? Особисто я вважаю, що це скам за триста баксів. Власники материнських плат Gigabyte зет сімсот дев'яносто не задоволені новою бета-версією прошивки U E F I, яка забезпечує підтримку флагманського процесора Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей ес та функції Intel Application Optimization. За повідомленнями, нова прошивка призводить до системних зависань, особливо у меню U E F I, що ускладнює налаштування системи та перехід між її розділами. Проблема із зависаннями не обмежується певною моделлю материнської плати Gigabyte зет сімсот дев'яносто і виникає незалежно від встановленого процесору, включаючи ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей, ай сім чотирнадцять сімсот кей, ай п'ять тринадцять шістсот кей еф та інші сі пі ю з платформи ел джі ей сімнадцять два нуль. Через це користувачам рекомендовано утриматися від оновлення U E F I до виправлення помилок. Додаткові проблеми виникли із підтримкою Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей ес на платах Gigabyte зет шістсот дев'яносто. Наразі компанія взагалі не випустила прошивку, яка б забезпечувала сумісність цього флагманського процесору, що може бути доволі неприємно для власників цих материнок. Дякуємо всім тим, хто залишає свої вподобайки, коментарі та усіляко підтримує нас. Особливо подяка Віктору, Вікторовичу та Гесітфану, а також Олександру Костецькому і, звісно, всім нашим спонсорам на Ютубі. Ваша допомога для нас неоціненна. А для тих же, хто бажає долучитися і підтримати нас, нагадуємо, що це можливо зробити через Patreon, Купи мені каву, через Donatello або Монобанку. Ну і, звісно, можна спонсорувати нас прямо тут на YouTube під цим відео. Ми завжди ділимося з нашими спонсорами ексклюзивною інформацією про плани на майбутнє, які тести нас чекають, деякою статистикою та новинами проєкту. Всі спонсорські внески йдуть на придбання нових ігор, щоб наші тести були ще більш актуальними та інформативними. І знову до новин. Я тільки нещодавно розповідав, що виробники Nvidia точно почали використовувати H B M три E пам'ять, аж коли Samsung розкрила свої плани щодо нового типу пам'яті H B M чотири і підтвердила початок її комерційного виробництва у дві тисячі двадцять п'ятому році.
H B M чотири обіцяє ще більше нововведень, включаючи підтримку до шістнадцяти шарів, перехід до три де пакування та використання новітніх технологій мідних з'єднань між шарами, що значно збільшить її місткість і швидкість передачі даних. Samsung вже веде технічні обговорення з клієнтами і готується до запуску продукту на ринок. Наразі сучасні прискорювачі штучного інтелекту, такі як Nvidia Blackwell B двісті, використовують сто дев'яносто два гігабайти H B M три E пам'яті. В цей же час A M D Instinct M I триста X оснащені також ста дев'яноста двома гігабайтами, але H B M три пам'яті. Поки офіційні анонси про використання H B M чотири відсутні, але передбачається, що нові прискорювачі Blackwell можуть стати першими пристроями, що отримують оновлення до H B M чотири. Окрім нової пам'яті для прискорювачів штучного інтелекту, Samsung Electronics анонсувала завершення розробки новітніх мікросхем пам'яті L P D D R п'ять X, які є найшвидшими в галузі. Ці чипи, виготовлені за дванадцятинанометровою технологією, забезпечують передачу даних зі швидкістю в десять цілих сім десятих гігабіт на секунду на контакт. А за рахунок використання передових технологій Samsung збільшила місткість однієї мікросхеми до тридцяти двох гігабайт. Samsung вказує, що нові чипи L P D D R п'ять X забезпечують на двадцять п'ять відсотків кращу енергоефективність та на тридцять відсотків більшу місткість порівняно з попереднім поколінням і планує початок серійного виробництва вже в другій половині цього року. І це ще не все, що я маю розказати вам про південно-корейського гіганта. Окрім всього вище зазначеного, Samsung готується запустити виробництво пам'яті V-NAND дев'ятого покоління. Нова пам'ять матиме до двохсот дев'яноста шарів порівняно з максимальними двомаста тридцятьма шістьма у поточних моделях. Це стане можливим завдяки застосуванню новітніх технологій у шаруванні та електричних з'єднаннях. Цей технологічний стрибок дозволить Samsung встановити новий стандарт у галузі. Представлення нового покоління пам'яті очікується вже наступного місяця, однак компанія не збирається зупинятися на досягнутому. Розробка десятого покоління V-NAND, де планується досягти рекордних чотирьохста тридцяти шарів, вже йде повним ходом, хоча ця продукція з'явиться на ринку лише в наступному році. На цьому тижні A M D офіційно представила дві нові лінійки процесорів серії Ryzen вісім тисяч, орієнтованих на корпоративний сегмент. Йдеться про десктопні процесори Ryzen Pro вісім тисяч G та мобільні Ryzen Pro вісімдесят сорок. Однією з ключових особливостей цих чипів є вбудований блок для прискорення штучного інтелекту з продуктивністю шістнадцять трильйонів операцій на секунду. Нові десктопні процесори Ryzen Pro вісім тисяч G, розроблені під сокет A M п'ять, пропонують від чотирьох до восьми ядер Zen чотири до шістнадцяти мегабайт кеш пам'яті третього рівня та інтегровану графіку на основі R D N A третього покоління.
Ці чипи доступні з номінальним T D P від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти ват. Мобільна ж лінійка Ryzen Pro вісімдесят сорок включає в себе процесори з T D P від п'ятнадцяти до п'ятдесяти чотирьох ват, також до восьми ядер Zen чотири і вбудовану графіку R D N A третього покоління. A M D стверджує, що новинки перевершують мобільні процесори Intel Core Ultra одразу за кількома параметрами. Пристрої ж на базі нових процесорів A M D Ryzen Pro вісім тисяч G і Ryzen Pro вісімдесят сорок мають стати доступні до кінця поточного кварталу. Ну і коли вже про A M D почали, з Азії надходять нові подробиці про гібридні процесори A M D Strix Halo. Згідно з чутками, нові мобільні процесори матимуть багаточипову архітектуру, включаючи два чиплети з вісьмома ядрами Zen п'ять кожен і значну мікросхему введення-виведення. Ця мікросхема міститиме N P U для прискорення штучного інтелекту, двохсотп'ятдесятишестибітний інтерфейс пам'яті L P D D R п'ять X вісімдесят п'ять тридцять три, тридцять два мегабайти кешу четвертого рівня, графічний модуль з сорока обчислювальними блоками на основі покращеної архітектури R D N A третього покоління, а також контролери P C I Express та U S B. Інтегрована графіка Strix Halo, як очікується, надасть продуктивність на рівні дискретних відеокарт для ноутбуків, таких як GeForce R T X сорок шістдесят або сорок сімдесят Laptop. Хоча перші тести надали позитивні результати, підтвердити їхню достовірність наразі важкувато. Так чи інакше, нові мобільні процесори від A M D виглядають обнадійливо, і спільнота з нетерпінням чекає на офіційні подробиці. Американський уряд продовжує стримувати Китай, обмежуючи експорт передових чипів та технологій для їх виробництва, проте без обмежень для чипів, вироблених за техпроцесами до двадцяти восьми нанометрів. Це рішення пояснюється залежністю від китайських виробників у побутовій та медичній техніці. Відповідно до звітів, Китай цим скористався та активізував виробництво напівпровідників на застарілих техпроцесах. За даними South China Morning Post, виробництво напівпровідникових чипів у Китаї зросло на сорок відсотків у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, досягнувши тридцяти двох цілих шести десятих мільярдів одиниць у березні. А це втричі перевищує показники того ж періоду за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Все це може зробити Китай лідером у виробництві напівпровідників на старих техпроцесах із прогнозованим займанням тридцяти дев'яти відсотків світового ринку до дві тисячі двадцять сьомого року. Китайські компанії, зокрема за підтримки держави, активно інвестують у розширення своїх виробничих потужностей. Попри заборону на передове обладнання від A S M L, компанії такі як S M I C та Huawei прагнуть модернізувати свої виробничі лінії. Нещодавно вони представили чипи за семинанометровою технологією, виготовлені на раніше придбаному обладнанні, і планують випустити чипи за п'ятинанометровою технологією в цьому році. От вам і санкції.
У найновішій серії процесорів Core Ultra двісті від Intel відбудуться значні архітектурні зміни, зокрема перехід на новітні ікс вісімдесят шість ядра та відмова від технології Hyper-Threading. Оновлення також торкнеться інтегрованих графічних блоків, які тепер будуть базуватися на архітектурі X E L P G покоління Alchemist. І давайте на графічній частині поки зосередимося, а про Hyper-Threading я поясню у наступному блоці. За даними бази SiSoftware, для мобільних та настільних чипів Arrow Lake розроблено дві версії графічних модулів. Мобільні процесори Arrow Lake H матимуть інтегровану графіку з вісьмома ікс і ядрами, тоді як настільні версії будуть мати до чотирьох ікс і ядер. Мобільні та настільні версії мають відповідно вісім та чотири мегабайти кеш пам'яті ел два і тактову частоту близько двох гігагерц. За результатами перших тестів, графіка мобільних процесорів Arrow Lake H показала швидкодію на рівні дискретної відеокарти ARC ей триста десять. Водночас мобільна версія процесора Lunar Lake з потужнішою інтегрованою графікою Battlemage на вісім ікс і ядер виявилася швидшою. Нові процесори Intel планується випустити вже в другій половині цього року. І тепер давайте розберемо, звідки взагалі пішла інформація про відмову від гіпертрейдингу. Intel інтенсивно працює над новими настільними процесорами Core Ultra двісті, саме тому зараз інженерні зразки цих чипів проходять активні тестування. І от, нещодавно в мережі з'явилися дані про дві нові моделі з двадцятьма та двадцятьма чотирма ядрами, що представляють топові моделі в серії. Ці інженерні екземпляри мають робочі частоти від двох цілих трьох десятих до трьох гігагерц, що не надто й багато, але очікується, що кінцеві моделі матимуть вищі параметри. Важливим також є те, що обидва зразки не підтримують технологію гіпертрейдингу та набір інструкцій ей ві ікс п'ятсот дванадцять. Процесори лінійки Arrow Lake будуть мати до восьми високопродуктивних ядер Lion Cove і до шістнадцяти енергоефективних ядер Skymont. Також вони мають два додаткових ел пі ядра, графічний блок екс і ел пі джі і спеціалізований модуль для оптимізації застосунків зі штучним інтелектом. Intel же ж називає ці процесори першими ігровими процесорами із вбудованим прискорювачем штучного інтелекту. Ну і коли у одному реченні перетнулися Intel та штучний інтелект, то ось така вам новина до вашої уваги. Компанія Intel розкрила, що використовує інструменти штучного інтелекту для створення чипів Meteor Lake. Зокрема, штучний інтелект допомагає скоротити час на розміщення теплових датчиків з тижнів до кількох хвилин. Інструмент розроблено командою під керівництвом доктора Олени Джу з Client Computing Group.
Цей інструмент поєднує моделювання навантаження та ідентифікацію гарячих точок, що дозволяє швидко виявити потенційні проблеми з перегрівом у майбутніх напівпровідникових чипах. Крім цього, Intel впроваджує інші інструменти зі штучним інтелектом для підвищення ефективності розробки, зокрема аналіз цілісності сигналів, оптимізацію розгону, автоматичне планування кремнієвого шару, прогнозування продуктивності і так далі. У світі технологій весь час щось змінюється. Завжди з'являється щось нове, швидше, потужніше, тихіше, і тільки проблеми з конекторами Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто продовжують турбувати користувачів вже півтора року, і випадки вигоряння конектора живлення дванадцять V H P W R не припиняються. Nvidia все ще пояснює це нещільним контактом та вигинанням дротів внаслідок габаритів відеокарти. Та навіть після оновлення роз'єму проблема залишається актуальною. За словами представника майстерні Northridge Fix, вони змінюють до двохсот роз'ємів на місяць. Окрім цього, також існують проблеми з перехідниками від сторонніх виробників. Наприклад, перехідники від CableMod можуть бути несумісні з новою ревізією роз'єму. Тож все ще рекомендується використовувати лише оригінальні перехідники від Nvidia або кабелі, які йдуть у комплекті з вашим блоком живлення. Особливу увагу все ще варто цьому приділяти при використанні розігнаних версій GeForce R T X сорок дев'яносто. Але це не все про Nvidia із цікавого. Графічна архітектура Nvidia Ampere зараз активно використовується у професійних відеокартах R T X A тисяча та A чотириста. Ці початкові моделі побудовані на базі графічного чипа G A сто сім, відомого з ігрової відеокарти GeForce R T X тридцять п'ятдесят. Моделі R T X A тисяча та A чотириста виконані у форматі низькопрофільних однослотових карт P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять, але працюють лише у режимі ікс вісім. Обидві карти мають п'ятдесятиватний T D P, а комплектація відеовиходів включає чотири інтерфейси Mini DisplayPort один чотири А. Охолодження на себе ж взяла невелика турбіна, якої з таким T D P має цілком вистачати. Відеокарта R T X A тисяча оснащена двома тисячами трьома ста чотирма ядрами CUDA, сімдесятьма двома тензорними, вісімнадцятьма R T ядрами та сто двадцятивосьмибітною шиною пам'яті, через яку вона взаємодіє з вісьмома гігабайтами G D D R шість. Тоді як R T X A чотириста має обмежену версію G P U з семистами шістдесятьма восьмома ядрами CUDA, двадцятьма чотирма тензорними і шістьма R T ядрами, шістдесятичотирьохбітною шину пам'яті та всього чотири гігабайти G D D R шість пам'яті. Ціни ж на відеокарти Nvidia R T X A тисяча та A чотириста поки що не були оголошені.
Нещодавно з'явилося багато подробиць про ігрову консоль PlayStation п'ять Pro від неофіційних джерел, і у минулих випусках я намагався вас оперативно інформувати. Проте тепер вже немає сумнівів у намірах Sony випустити вдосконалену версію пі ес п'ять. За підтвердження раніше оприлюдненої інформації виступає The Verge. Вона опирається на джерела, близькі до японського виробника. Тобто тепер можна майже офіційно сказати, що нова консоль від Sony матиме збільшену частоту Zen два ядер, швидші мікросхеми джі ді ді ар шість пам'яті і більш потужний графічний блок з елементами архітектури ар ді ен ей третього та четвертого поколінь. Також PlayStation п'ять Pro отримає більше системної пам'яті для ігор – тринадцять і сім гігабайт. Консоль міститиме спеціалізований блок для машинного навчання з продуктивністю в триста трильйонів операцій на секунду, який забезпечить функції масштабування за допомогою технології Sony пі ес ес ар. пі ес п'ять Pro не замінить звичайну пі ес п'ять, а стане її покращеною версією, забезпечуючи вищу роздільну здатність або частоту кадрів. Ігри із покращеннями для пі ес п'ять Pro отримують мітку пі ес п'ять Pro Enhanced. Офіційний вихід PlayStation п'ять Pro заплановано на останні місяці цього року, тобто традиційно ближче до Чорної п'ятниці. І на цій новині в цьому випуску дайджесту GECID News в мене все. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Саме зараз можна залишити свою вподобайку та підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили з якоїсь причини. А також, якщо ви маєте бажання, ви можете підтримати нас за будь-яким зручним лінком в описі під відео. Пишіть в коментарях, чого ви чекаєте від пі ес п'ять Pro. Я от, наприклад, чекаю ігор, а особливо я їх чекаю на П К. Можете також в коментарях повангувати, що там буде на презентації серії Snapdragon X, адже вже двадцять четвертого квітня буде презентація, і у наступному чи в наступних випусках ми про все це обов'язково поговоримо. Тож підписуйтеся, щоб не прогавити. Ще раз дякую вам за увагу та підтримку і до зустрічі за тиждень. А, ще. В цьому випуску дещо змінилося. Хто в коментарях вгадає, що саме, отримає